Друзі, привіт! Сьогодні короткий відеоогляд того, що придбав мій чоловік в супермаркеті E.Leclerc тут у Франції. І це можна сміливо назвати саме його вибором, його закупами. Це не з сімейного бюджету, а саме за побажаннями, те, чим він вирішив нас порадувати, і <laughs> те, що він вирішив придбати для нашого дому, для нашого побуту. Отже, паперового немає чеку, він зазвичай його отримує саме в додатку від цього супермаркету, тому саме спробую з телефону вам називати ці ціни. п'ятдесят вісім сімдесят два за це все він заплатив, але тут кілька продуктів доволі коштовних. В першу чергу, вуаля! У нас ще одна сумка. Так, так склалося, що знову в машині не було е, торби, і він придбав, ну ось так, вирішив придбати ще одну, я не знаю, яку за рахунком, але вони, звичайно, класні і дуже зручні, але це вже якийсь десяток цих торб. Менше з тим. Коштує євро дев'яносто. Ось така торба, новенька, дуже така добротна, вона дуже якісно пошита, її на дуже довго вистачає, така екологічний екопродукт. Ось в такій торбі він, власне, ці продукти і приніс. Євро дев'яносто. Так, далі. Ну, що і треба було сказати. Заблокувався телефон. Далі. А, цукерки. Це найдорожче придбання. Одна така коробка коштує сім дев'яносто, тут сто сімдесят п'ять грамів шоколадних цукерок Ле Піреней, тут написано. І придбав він ці цукерки для того, щоб як смаколики, такий ось сувенір саме з Піренеїв, тут, де неподалік ми мешкаємо, відправимо родичам у якості новорічних таких різдвяних привітань. Чотири упаковки коштували двадцять сім шістдесят. А далі ось ця шоколадка Ліндт. Теж Іван часто її купує. Ну, власне, він любить чорний шоколад, він його до кави споживає. Я не дуже по чорному шоколаду, тому це саме його таке вподобання. Чорний шоколад з карамеллю. Інколи діти допомагають, особливо коли не можуть швидко знайти щось солодке, можуть з'їсти і такий шоколад. Євро вісімдесят три коштує ці сто грам шоколаду.
І нещодавно на основному влоговому каналі я випустила відео, де розповіла про десять продуктів, за якими ми тут сумуємо за кордоном, українських продуктів. І ось сьогодні в Леклері він один з них знайшов. Це печиво Марія, затяжне печиво. Не знаю ще, яке воно на смак. Треба відчиняти, їсти, ще не пробувала. Тут чотири упаковки по двісті грамів. Єдине, що виробництво Іспанії. Я поки що не гуглила, не дивилась, чому саме Марія. Можливо, це така торгівельна марка кимось зареєстрована, можливо, ні. Але ось, будь ласка, згадала і Іван вирішив придбати. Коштує це печиво два п'ятдесят, вісімсот грамів, два п'ятдесят. Ну, це доволі низька ціна, це доволі дешеве печиво, насправді. Недорого. Спробуємо, якщо сподобається, будемо частіше його брати. Далі. Вино. Вино, я так зрозуміла, чоловік придбав для нашого імпровізованого погребу винного. В нас його немає, там буквально кілька пляшок, але чомусь хочеться теж якісь такі робити покупки. Ну, принаймні, чоловік це робить. Воно дві тисячі п'ятнадцятого року. Більше не буду розповідати, щось тут Шато Кхансак. Що це за шато? І про вино поки що нічого не можу сказати. Якась бронзова медаль дві тисячі вісімнадцятого року. Коштувала ця пляшка вина червоного сухого вісім євро. Ось так. І далі таблетки для посудомийки. Все в одному. Так написано тут. сто таблеток коштували одинадцять сорок три. Не знаю, що це за марка. Візіор. Спробуємо. Ну, здається, чоловік сказав, що вже це купував. Я не дуже пам'ятаю. Справа в тому, що ми відчиняємо коробку і пересипаємо в пластиковий такий контейнер, не зберігаємо в паперовому. Тому я не пам'ятаю такої назви, такого бренду. Можливо, можливо, так воно і є. Далі у нас яблука два кілограми за два дев'яносто дев'ять, ну, три євро два кілограми. Рахуйте, євро п'ятдесят коштує кілограм. Ну, на ярмарку я беру по євро двадцять, це трошки дорожче, але це справді економна ціна, тому що зазвичай яблука в супермаркеті коштують дорожче. А, власне, це все. Ось на це я чомусь не побачила. А, так, це бріош. Я його пропустила. два сорок п'ять він коштує. Це така здоба. А, Дрожжове тісто з яйцями і з маленькими крапочками шоколаду. Ось такий пиріг дріжджовий, доволі смачно. І, ну, французи це купують, їдять, нас пригощають, а ми за цей час до цього звикли вже і теж нам смакує. До чаю, до молока, до кави. Це дуже смачно. Ось тут шістсот грамів, коштували два сорок п'ять. Ось такі закупи трапилися нам сьогодні ввечері, точніше, їх зробив чоловік в супермаркеті, який неподалік його роботи. Він на обідню перерву там робить такі невеликі закупи щораз. А я вам, як завжди, вдячна за перегляд. Сподіваюся, ви підписані на канал. Ми з вами обов'язково побачимося в наступних відео. Не забудьте поставити вподобайку і зустрінемось в коментарях. Бувайте!